Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі AGRARIS. Сьогодні, друзі, з Саничем будемо працювати у селі Варварівка. На ось таких старих Д Т сімдесят п'ять поїдемо виорювати переліг. Так, Санич заводиться. Так заводиться, що аж, напевно, все село чує його. Зараз ще й мого звіра будуть всі чути. Ще якби була якась анімація пускача, я думаю, було б прикольно. Так, пішов мій трактор. З першого разу я його завів. І добре, що він завівся. Зараз, друзі, заправимось і тоді вже поїдемо на поле. Сьогодні ми з Саничем виораємо одне поле і заодно глянемо на цю карту, друзі. Бо ми будемо переїжджати з села Кошмак. Ну і, в принципі, село Варварівка мені сподобалось. Переїжджати будемо по технічних причинах, бо не знаю чому, але в мене та карта, вона жорстко тормозить. Що, знаєте, якщо якісь разові відео зняти, то ще може бути. А постійно на ній грати, то у мене <laughs> нервів не вистачить просто. Тому, друзі, доведеться переїхати, ну, щоб нормально працювати. Загалом, що я тут хочу зробити? Зробити тут якийсь комплекс, там займатися в напрямку або ж землеробства, або займатися тваринництвом. І паралельно, друзі, працювати в селі, як ми працювали в селі Кошмак. Ну, але вже будемо працювати на своїй техніці. Бо ця техніка, вона не наша. Ну, щоб ви розуміли, сьогодні ми з Саничем як наймані робітники. Можна сказати, сьогодні такий простий робочий день. І це техніка, ці Д Т сімдесят п'ять, це техніка комплексу. Але з часом, друзі, залучимо більше людей до роботи, і, я думаю, буде цікаво. Ви що скажете? Підтримуєте таку ідею? Пишіть про це в коментарі. Так, а як це я маю заправитися? Бак то з іншої сторони. Йолки-палки. Але будемо сподіватися, що шланг дістане.
Так, ну що, друзі, потихеньку рухаємось. Звичайно, трохи створюємо перешкоду на дорозі автомобілям. Але вже вибачайте, хлопці. <laughs> До речі, при виїзді з комплексу в Санича чуть не влетів Пріус. Слава Богу, обійшлося. Але якби той Пріус летів, то, напевно, від нього б нічого не залишилося. Тільки груда металу. <laughs> Тому, друзі, добре, що обійшлося. Я вам скажу, після аварії з таким трактором, то потрібна нова машина. Там вже за капітальний ремонт машини і мови немає. Так що будьмо уважними на дорозі. Так, друзі, ось це поле наше. Давно вже на ньому ніхто нічого не робив. Ну, а сьогодні ми його виораємо і плануємо посіяти тут озиму пшеницю. Так, що це Санич там робить? Напевно, давно вже не їздив на цьому тракторі. І трохи втратив навик. Або ж по телефону розмовляє. Знаєте, оцей момент, коли підпираєш телефон плечем і ще хочеш щось робити. <laughs> Так само і Санич зараз. Так, ну що, буду їхати за Саничем. Почнемо виорювати з середини поля. Ну, бачите, тут просто поле невелике. І об'їжджати його недовго буде. Тому поїхали. Оу, купу, тр, орлик. Ти що, щось я скосив? І щось я сильно стартанув різко. <laughs> Потрібно, друзі, трохи звикнути до цього трактора. Таке буває. Бачите, на Санича наговорив, а самому потрібно звикати до трактора. Але нічого, зараз звикнемо. Ми тільки почали працювати. Це, можна сказати, розігрів. До речі, друзі, я завжди хотів спробувати попрацювати на такому тракторі. От просто навіть спробувати, як це ним керувати. Але якось не довелось, не пощастило мені. А хто, до речі, працював на такому тракторі? Пишіть ваше враження в коментарі. <laughs> Діліться емоціями.
Так, ну що, головне почати. Я думаю, двома тракторами ми швидко впораємось тут. Тут десь на годину роботи буде. І буде сьогодні у нас з Саничем скорочений день. Ну, бо орати більше ніде не потрібно. Агрономи нам нічого не казали. Тому закінчимо роботу на полі та й будемо їхати в комплекс назад. Там вже в комплексі буде до вечора потрібно відбути. Бо в нас, друзі, робочий день до сьомої години вечора. Це якщо немає роботи на полі. Ну, а як є робота, то, можна сказати, ненормований графік. Можемо і вночі працювати. Зранку до смерканку, від смерканку до ранку. Якось так. Все тарабонить, тріщить, тарахтить. Цей трактор, звичайно, шумний. Але, друзі, потихеньку і робота робиться. Десь півгодини ми працюємо і вже майже половину поля пройшли. Я вам скажу, вже легше. І за ці півгодини ми вже звикли до керування цими тракторами. І я думаю, будемо ще на них працювати. Ну, от я думаю, для них робота знайдеться. Ну, звичайно, для оранки це хороший трактор. Просто гусениці вони менше ущільнюють ґрунт. Це дуже добре. І на силосній ямі ними добре працювати, трамбувати силос. Тому, я думаю, вони ще нам згодяться. Санич, до речі, мені каже, на що ми виорюємо цю траву? Давай, каже, її скосимо і затюкуємо. Ну, можна було б, але куди її косити? Тут а, пирій і, і бур'ян один. І полинь, і будь-який, і що хочеш є. Хіба худоба буде таке їсти? Ну, в принципі, якщо дуже голодна худоба, то, я думаю, буде їсти. <laughs> Голодна худоба і солому буде їсти. Але краще, друзі, ми виораємо це поле. І ця трава краще піде на добриво. Я думаю, з неї тоді більше толку буде.
От бачите, біля поля видно, що люди викошували цю траву, тому тут бур'яну немає. Але вже порозривали ми тут гусеницями цю траву. Як культиваторами пройшлися. Ще, до речі, можна було б розширити це поле. Трохи далі влізти сюди, зробити його більшим. Але це, друзі, ще, до речі, може бути пасовиськом для сільської худоби. То я вам скажу, після такого селяни зроблять нам розширення, що мало нам не покажеться. Тому, друзі, не будемо ризикувати і залишаємо його так, як є. Нащо нам ці проблеми? Вже голова болить від цього трактора, якщо чесно. Давайте ну глянемо, що в нас тут робиться. Так, що в нас ще? Залишилось ось цей край виорати. І на цьому, друзі, буде все. Ну, бачите, я говорив, сьогодні такий невеликий фронт роботи. І потім посіємо тут озиму пшеницю. Ну, але не сьогодні ми її будемо сіяти. Якось пізніше. До речі, друзі, землі, які довго не оброблялися, вони мають кращу родючість. Можна сказати, земля відпочивала і набиралася сил. А оця трава, бур'яни, вони перегнивали і тим самим підживлювали землю. Ну і саме головне, це, звичайно, те, що земля відпочивала від всякої цієї різної хімії. Це, я вам скажу, теж немало важливо. Тому, друзі, розраховуємо на гарний врожай з цього поля. До речі, оце поїздили з Саничем, поговорили, і я думаю, все-таки будемо займатися тваринництвом. Заведемо тут якихось сто корів, і я думаю, буде цікаво.
Ну, вже просто, наприклад, з наступної серії з цього села ми вже там можемо починати заготовку корму. Ну, є в нас тут поля і з травою, і з кукурузою. Я думаю, тут буде чим зайнятися. В принципі, що ви скажете? Ну, як на мене, буде цікаво. Як я вам говорив, задіємо трохи більше робітників, задіємо більше техніки, і я думаю, буде бімба. Ну, для мене тваринництво – це цікавий напрямок. І вже, я думаю, буде якесь різноманіття. Тому чекаю, друзі, на вашу думку в коментарі і обговоримо з вами цю тему. Хто за, хто проти. Так, що нам там? Небагато ще залишилось. Ще декілька проходів і будемо їхати додому. Бо ще й вдома треба худобу порати. <laughs> Можна сказати, з однієї роботи поїдемо на іншу. Але що зробити, друзі? Таке сільське життя. Так, ну що, друзі, йдемо останні проходи вже. І, можна сказати, вже поле виорали. До речі, площа цього поля, ну, десь приблизно п'ять-шість гектарів. Я думаю, не більше. Але я вам скажу, нам і цього вистачило. Без підготовки просто на більші поля <laughs> не можна їхати. Я б, напевно, не витримав. Тому сьогодні, можна сказати, була розминка. Можливо, колись і попрацюємо на більших полях. Але сьогодні обкатали ці трактори і подивилися, в якому вони стані. Вже день даремно не пройшов. Звичайно, дякую Саничу за роботу. Як на мене, то сьогодні ми файно попрацювали і зробили нормальний кусок роботи. Так, ну що, друзі, підтримуєте ідею з розведенням корів? Якщо підтримуєте, пишіть про це в коментарі. Обов'язково. Я буду вдячний вам за ваш актив. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Допомагаємо, друзі, нашим Збройним силам. Слава героям України! Всім вам я бажаю мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна, друзі, і почуємось.